Поліна Ес Лі. Не сварися, мамо, за розбиту чашку. Не сварися, мамо, за розбиту чашку, бо у наше завтра віриться геть важко. Янголи навколо, відлітають люди. Мамо, ти їх бачиш? Мамо, вони всюди. Скільки тих печалей, болю та скорботи, знаю, не початий в тебе край роботи. А я так ще хочу пригорнутись щиро в ритмах твого серця чути нотки миру. Каже бабця, годі думати про лихо. Десь то все минеться, знову буде тихо. А я, мамо, буду думати про гірше, бо лише з бідою стали ми рідніші, бо лише із горем ми вчимось любити, наче як востаннє, кожен ранок жити, кожне слово мовим, ніби як останнє. Дякуємо Богу за просте світання. Мамо, моя мамо, як же мало треба, щоби чистим серцем доторкнутись неба, знати ціну людям, знати ціну часу, ні речам, ні грошам, паперам, прикрасам. В кожного край світу у розбитім серці. Як мене, невже це з пам'яті зітреться? Не сварися, мамо, більше за дрібниці, в багатьох їх рідні вже небесні птиці. Це життя прекрасне, поки є час жити, якщо з нами поруч є кого любити. Кожен в серці знає, в чому справжня цінність. У хвилинах наших міряється вічність.